Вітаю, друзі! Дональд Трамп вимагає карати наркоторговців, заявивши, що в країнах зі смертною карою немає проблем з наркотиками. А як же бути в Укра... з Україною, де введено мораторій на смертну кару? Давайте про це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду.
If you notice that every country that has the death penalty has no drug problem. They execute drug dealers. Uh, China, uh, Singapore, um, actually there are quite a few, many in Asia where they have the death penalty. There's no drug problem whatsoever. They come to our country because we have a much softer policy.
Якщо ви помітили, в кожній країні, де є страта, смертна кара, немає проблем з наркотиками. Вони страчують наркоторговців. І якщо замислитись, це дуже гуманно. Бо кожен наркодилер у середньому, за їхніми словами, вбиває щонайменше п'ятсот осіб, тобто серійний вбивця по факту. Я не знаю, чи готова наша країна до цього. Я до цього готовий, заявив президент США Дональд Трамп. Я скажу, я також морально до цього готовий. Але давайте розберемося для початку. При українській судовій системі повертати смертну кару не можна. Тому що політичних опонентів через продажні суди, людей, в кого хочуть віджати бізнес, ну, незручних людей, їх будуть оголошувати педофілами, наркоторговцями, вбивцями, ким завгодно, і страчувати. Для того, щоб забрати бізнес, усунути бізнес-конкурента, політичного опонента і так далі. Нам перш за все потрібна нормальна, адекватна судова система. Я особисто пропоную поступово звільнити всі сто відсотків цих суддів, вони всі без виключення корумповані, і провести вибори, вибори місцевих суддів на місцях. Адже в моїх рідних Лубнах на Полтавщині, на Тернопільщині, Франківщині, Харківщині, Дніпропетровщині, там краще знають, який суддя бере, який не бере, який юрист буде судити справедливо, а який братиме хабарі. Звичайно, вибори треба буде проводити з фахівців з відповідним досвідом, юристів, правників і так далі. Коли буде обрана перша судова ланка, то вона обере серед себе другу судову ланку, апеляційну. А з'їзд уже всіх суддів потім обере Верховний суд. Можливо, його треба буде робити міксованим призначенням з різних боків. Чи стане ця система з першого дня справедливою? Ні. Над нею треба буде контроль. Контроль, який гарантуватиме, що той, хто здав корумпованого суддю, отримав серйозну винагороду від держави. І захист від держави, так як в Сполучених Штатах Америки, про які ми говоримо. А так, дійсно, коли ми матимемо адекватну, справедливу судову систему, то нам потрібно повертати смертну кару для наркоторговців, для педофілів, для вбивць. Потрібно чистити суспільство, інакше воно зашлакується. Зашлакується так, як зараз в нас, коли різного роду хімпроми, наркокартелі ледь не керують країною, коли в найвищих кабінетах е- вибудовують з порошка дорожки, як би нюхнуть, коли країна через це гине, гинуть мільйони громадян, то смертна кара – це є е, як санітарні заходи для того, щоб врятувати націю від смертоносної хвороби, яка її охоплює. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.